Пане Василю, от, власне, проговорили, ми прослухали щойно, так, вимоги Польщі. Розуміємо, що, можливо, таки це станеться, тому що результатів переговорів наразі немає у соцмережах. Ця новина активно розголошується. Є певні побоювання і в української, і в польської сторони, які вбачаєте саме ви, власне, негаразди в цьому, так? Чим це може закінчитися для польської сторони, чим для української, і взагалі, чи перестороги є для обох сторін?
Ну, ви розумієте, кожна сторона захищає свої інтереси, це нормальні речі. Але я про це неодноразово говорив. Україні сьогодні, так як ми воюємо, ми маємо війну з Російською Федерацією, і поляки, наші близькі сусіди, дійсно нам допомогли. Ми це всі знають, всі розуміють, я не буду повторюватися. Це найбільша допомога, яка, направду, зі всіх близьких сусідів. І нам треба працювати і надалі з ними, дуже розвивати близькі стосунки. Я вже неодноразово наголошував, що створений Люблінський трикутник дуже правильно, дуже все розумно зроблено. Наш міністр закордонних справ пан Дмитро Кулеба, польський міністр литовський зустрічалися пару разів, обговорили певні проблеми, які виникають між нашими державами. Але люди, я неодноразово звертався і до нашої центральної влади, створіть виконавчий орган. Цей трикутник повинен працювати. І в нас не було би сьогодні проблем і зі збіжжям, і тепер зараз з перевізниками. І я вже говорив про це неодноразово на ваших передачах, що проблеми будуть і надалі. І будуть виникати інші проблеми. Ніхто над тим не працює. Всі звісили ноги, вибачте такий термін, і думають, що все буде само собою вирішуватися. Воно само собою вирішуватися не буде. Там повинні працювати люди, повинні працювати дипломати, повинні працювати фахівці від міністерств наших, і тоді буде все в порядку. І сьогодні, якби вони сіли за стіл переговорів з перевізниками, вияснили би, які проблеми, в чим проблеми, я думаю, що ніхто би нікого не блокував, і все би внормувалося, все би працювалося. Тому що і поляки, і литовці, і Прибалтійська, дуже Латвія, і Естонія готові з нами співпрацювати. Але чомусь я не бачу в Києві, я звертався і ще раз звертаюся, користуючись вашою телепередачею. Пане президенте, пане Володимире, я вас дуже поважаю, вас шаную, ви прекрасний президент України, але люди добрі, скільки можна звертатися? Я звертався неодноразово, будучи на посаді ще. Ніхто навіть не слухає, ніхто навіть відповідь ніякої не дав. Всі все знають, як будувати і що робити, всі дуже мудрі, але, на жаль, проблеми виникають і надалі. Ну хоч послухайте, що люди вам радять, ті, які працювали, роками там працювали і спілкувалися з цими людьми. Та вислухайте, будь ласка, чому ви нікого не слухаєте?
Я не можу цього зрозуміти. І тому сьогодні ці перевізники, які будуть блокувати, ну, звичайно, це погано для нас, це погано для наших перевізників, але вони захищають свої інтереси. Ну, то є реалії життя.
Пане Василю, ну, власне, про захист інтересів очевидно. А я от хочу уточнити таку річ, тому що українська сторона повністю відкрита до діалогу і, по суті, вона розуміє, що готова до конкуренції, власне, здорової конкуренції. Якщо говорити про польську сторону, чи готова вона до цього, чи наразі ось таки більше схиляєтесь до того, що ці страйки таки будуть і доведеться ці перемовини продовжувати?
Друзі мої дорогенькі, страйки будуть. І не тільки в тому випадку. Це перевізники сьогодні страйкують, завтра будуть ще якісь страйки, тому що ми повинні працювати спільно. Я ще раз говорю, повинна бути робоча група, яка працює в тих напрямках. Ви зрозумієте, для нас, для України, навіть якщо закінчиться війна, для нас це є дуже важливо, щоб мати дружні стосунки з поляками, литовцями і прибалтійським, там Латвія і Естонія. Якщо завтра нас всі кинуть, ми лишимося сам на сам знову з московитами. І ми знову програємо. Зрозумійте це нарешті. Скільки можна про це говорити? Нам треба створити робочу нормальну групу, яка буде працювати зі всіма міністерствами. Не сидіти в Києві, а представники мають працювати в Варшаві, у Вільнюсі, в Європі мають працювати. І мають напрацьовувати різні моменти, різні варіанти, які будуть виникати. Треба працювати кожен день, а не сидіти, чекати, коли само воно прийде. Воно само нічого не прийде. Розумієте? В Києві має помінятися підхід до співпраці між Польщею і прибалтійськими країнами. І тоді у нас буде все нормально. У нас буде майбутнє, у нас буде все нормально.
Ну, а власне, знаєте, я так моніторила, пане Василю, стрічку новин, яка стосується кордонів як таких, і є інформація про те, що ще на початку вересня речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, він розповідав, що половина від загального пасажирського потоку припадає на кордони з Польщею, а згодом з'явилася інформація про те, що Україна проводить переговори щодо відкриття 4 нових пунктів пропуску на кордоні із Польщею. Чи могло це стати, власне, таким поштовхом до цих страйків? І чи це вже просто накопичена якась проблема була, яка вибухнула в один момент?
Дорогі друзі, про відкриття нових переходів – це просто розмови. Я 7 років пропрацювавши генеральним консулом України в Любліні, я чув про ці розмови. Але я чув від поляків, що вони сказали, ми відкриємо нові переходи тільки в тому випадку, якщо з українського боку буде все впорядковано.
І 7 років, коли я працював, нічого не впорядковано. Лишилось так, як воно є. І поляки нічого відкривати не будуть. Тільки в Нижанковичах біля Перемишля, ну, з великими там напругами відкрили цей перехід. Слава Богу, хоч це вдалося. І зараз там наші вантажівки порожні мають можливість добратися до України. Слава Богу, що так сталося. Інших переходів не буде. Це все слова, це все обіцянки. Завтра буде, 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 буде. А коли воно буде, насправді воно не буде. Це слова все.
Вашу думку стосовно цих страйків ми почули, що ось вони таки будуть відбуватися. Якщо б вам запропонували конкретний опанувати, описати конкретний план дій, що робити у цій ситуації, як би ви поступили, що би ви робили в першу чергу, тобто і як би ви намагались врегулювати цей конфлікт?
Дивіться, я вже неодноразово звертався ще раніше, коли був на посаді. І зараз так само звертаюся. І польська сторона. Звичайно, там є різні люди, різні бачення, але в більшості польська сторона готова до співпраці. І так само литовці. Але ми сьогодні говоримо, якщо ми говоримо про кордони, то ми говоримо про поляків. Поляки готові співпрацювати, готові розмовляти, але треба сідати нормально і не вимагати щось, а просто сідати, домовлятися і шукати вихід з тої ситуації, як з того вийти, а не приходити в ультимативній формі комусь щось заявляти. Розумієте, про що я говорю? Я не буду зараз відкривати дуже багато нюансів, але насправді це вже просто вже смішно. Це вже просто смішно. Ми скільки років говоримо, і, на жаль, всі наші Кабмін, таке враження, що його не існує. Не існують наших представників, наших міністрів. Десь вони сидять в Києві в підземеллях таких серйозних, а вони не розуміють, що треба працювати далі, щоб та Україна наша ненька, яка сьогодні воює з москалями, щоб вона дійсно розвивалася.